Столиця продовжує обростати кіосками. Незважаючи на те, що їх постійно прибирають, через деякий час нові крамнички знову з'являються, як гриби після дощу. Кияни вже втомилися скаржитись, а в К М Д А проблему пояснюють недосконалістю законів. Матеріал Ольги Соколовської.
Колись простора площа зараз більше нагадує магазинний лабіринт. Аби потрапити на інший бік вулиці, треба пройти крізь купу кіосків. Мешканці сусідніх будинків вже не один рік скаржаться. Кіоски прибирають, але на їх місці з'являються нові.
Живу в этом доме сорок пять лет. Такого беспредела у нас не было. Пройти немыслимо. Вообще это не жизнь, а трагедия.
Вы ну понимаете, и нас, получается, что нас все ларьками притесняют, притесняют. Скоро ходить негде будет.
Дошкуляють і постійні супутники кіосків. Сміття та антисанітарія, кажуть мешканці. Нещодавно магазинів знову побільшало. Ада Пирогова одна з тих, хто бачив, як чотири павільйони привезли вночі.
Они в десять минут третьего ставили вот эти все киоски. Причем до такой грязи, это вообще кошмар один. Я тут стояла ночью, дежурила, их э, отгоняла. У них невозможно было даже спросить документы, разрешения.
В головному управлінні контролю за благоустроєм нас запевнили, про проблему знають.
Власники кіосків мають три дні на те, щоб принести проектну дозвільну документацію до головного управління, тобто пред'явити її, або демонтувати свої тимчасові споруди власними силами.
І додають, демонтажні бригади працюють по всьому місту в посиленому режимі. Але цього замало.
Максимальний штраф, який передбачений за незаконне встановлення малої архітектурної форми, це тисяча сімсот гривень. Це фактично, ну, ніщо.
Збільшувати розміри штрафів поки не збираються, тож незадоволеним киянам нічого не залишається, як самим захищати свою територію. Ольга Соколовська, Олександр Данилов, новини, телеканал «Интер».